Доброго дня, мене звати Євген, я представник компанії sementis. Сьогодні я хочу вам розповісти за наш унікальний сорт EXCELLENTIA. Цей сорт розроблений з урахуванням сучасних вимог до врожайності, якості зерна та стійкості до кліматичних умов. EXCELLENTIA відноситься до озимих сортів пшениці, відрізняється високою посухостійкості, стійкості до основних захворювань. Завдяки цим якостям він показує стабільний результат навіть за складних погодних умов. Основні переваги нашого сорту – високий рівень врожайності, що дозволяє максимально ефективно використовувати посівну площу, відмінна якість зерна, воно підходить як для хлібопекарської промисловості, так і для виробництва кормів, здатність добре проростати та швидко адаптуватися після посіву. Вибираючи на сорт EXCELLENTIA, ви робите ставку на врожайність, якість та надійність. І ми впевнені, що наш сорт стане важливою частиною вашого успішного врожаю.